І всім привіт, друзі! З вами я, Alex_Minecraft. І сьогодні, друзі, в мене є така історія. Коротше, хотів я, значить, пройтися, піти в наш комп'ютерний клуб, там пограти. А тут пише: "Ай, гопнік! Ай!" От блін. Так. Зараз я з ним розберуся. Так ось. Іду я, значить, в наш комп'ютерний клуб. Воу! Воу! Так. Ай, патрони закінчились. Так. Які тут патрони? Ага. Перезаряджаємось. Все добре. Ну так ось. Іду я, значить, іду. І тут гопніки і пише, що закрився магазин. І ось я отут попитав наших жителів, чому він саме закрився. Вот. Комп'ютерний клуб закрився. І мені розказали, що він закрився через те, що типу, він збанкрутував через те, що хтось вкрав всі смарагди. Як чесно, в мене є одна ідея, де можуть бути ці смарагди. І взагалі все наше село думає на цього мега багато селян зі своєю охороною, яка ще нападає тут на всіх. Ось так. І, друзі, я хочу, щоб цей клуб назад відкрився, взяти і вкрасти звідти всі алмази, тому що і смарагди, тому що це не чесно, цей селянин сам вкрав ці всі алмази. Щоб ці гопніки до мене не приставали. Так. Тому я думаю, можна одягнутися зараз, взяти оце, бурят, це все, F16, патрони, снайперку. То думаю, все. Добре, беремо щит, одягаємось. Так. Це беремо. Так. Добре. Коротше, друзі, в мене є ідейка, як туди пробратися. Значить так, йдемо сюди. Піднімаємо, зразу беремо М-ку, щоб від цих гопників відстрілюватись. Так. Оп, оп, оп. Коротше, друзі, ось тут є ось така вишка. Во.
І, типу, щоб на неї піднятися, треба заплатити смарагди. Ось. Білет 5 смарагдів коштує. І я думаю, я звідси зможу за допомогою снайперки цих охоронців завалити, потім вкрасти смарагди. І все буде добре. Тому давай зараз підемо візьмемо свої смарагди. Так. Так, де вони тут? О! Ось, беремо смарагди, так. Рівно. Ну, добре, не рівно там вийшло, ну нічого. Будуть ще чайові, тому давайте піднімаємось. Ні, зовсім гопніки. Ай. Блін, перезарядка. Все, тепер йдемо. От сюди. Купуємо квиток. Ой. Все. І тепер можемо підніматися і спокійненько зробити ось так. Є. Ой, блін. Добре, давай швидко речі зараз підберемо. Так. Ні, гопніки. Що, блін, далі за мною йде? Так. Тут мої речі. Блін, вони вже восстали з мертвих. Ні, дай мої речі. Йоу. Все, ідемо швидко, швидко, швидко. Ой-ой, тут ще. На, на, на. Перестрибуємо. Так. Все. Опа! Ой-ой. Ти мене не бачиш. Ага, руки вгору. Ев. Добрий вечір. Добрий вечір, що ви хотіли? Я вам все віддам, тільки не вбивайте. Такс. Мені треба забрати. Так, ви тут поки що. Я думаю, ви можете поки що вниз кудись піти. Все, там і стійте. Ай! Ні! От блін. Охоронці все-таки зловили мене добре. Давай тоді візьмемо ще зброю, щоб якщо що дати відпір.
Звісно, що ці. Ого, він мене не побачив. Так. Блін, перезарядка. Я патрони не взяв. Ой-ой. Фух. Зараз якось треба. Йоу. Все. Так, тоді давайте зараз заберемо ці блоки. Тут ще в нього якась крута броня є. А ну, як я виглядаю в ній? Воу, це я крутий. Добре. Зараз це все візьмемо. Ой. Блін, провалився. Так, оп. Піднімаємось і забираємо ще ці всі блоки. Так, ось тут. Діамантова броня також не буде лишньою. Оп. Так, ще ось тут. А? А це ще що таке? Так, бізнесмен, ну розкажи, що це таке. Там нічого немає. Ага, звісно, знаю я, то нічого немає. Добре, ти поки що тут будь. А я зараз туди спущуся. Повертаю, що я не знаю, що там. Так. Добре. Перезаряджаємось. На дробовик я патронів не взяв. Угу. Добре, спускаємось. Оп. О, так, друзі, я ж зараз ще більше алмазів знайду. Дивіться, який тут красивий коридор. Напевно, в кінці алмази всякі. Тому, оп, давайте зайдемо. Йо! Що це таке? Вчений, вчений. Ей, що ви можете мені сказати? Що це таке? Це якась лабораторія? Якийсь біткоін тут крутять. Лабораторія, якась ліжка. Вони тут живуть. Що тут взагалі за досліди проводяться, не розумію. Так. Ну, якщо я вже тут, давайте залізо що ли скопаємо. Ще тут якась потаємна кімната. Ви тут не охаміли якісь потаємні кімнати робити? Спускаємось. Йоу! Це що таке? Я таких зомбаків вперше бачу. Йой. Що це таке? Ні, ні. Треба щось робити з цим місцем. Треба вибиратися. Так. Що мені робити? Треба в поліцію піти. Що взагалі таке? Якісь нові зомбі. Якийсь новий вид зомбі. Що це таке? Відстаньте від мене. Що це таке взагалі? Треба в поліцію піти. Так.
Добрий день, добрий день.
Добрий день, Alex_Minecraft. Що хотіли?
Я тут знайшов якийсь секретний, не знаю, бункер чи що це в будинку нашого супер нашого багатого жителя. Не знаю, я вам заплачу, тільки, не знаю, там, зробіть щось.
Що, який бункер? Про що ти взагалі говориш? Ні, ми тобі допомагати не будемо, сам щось вирішуй, у нас купа роботи.
Та які купа роботи, ви тут за місяць тільки одного злодія зловили. Ай, все понятно з вами. Добре. Пішли тоді. Зараз будемо думати, що робити. Так. Давай заодно патронів візьмемо на дробовик. А все інше викладемо. Ось так. Так, добре. Перезаряджаємо. Так, я ж взяв. Ну добре. Може, то не ті патрони я купив. Нічого. Зараз найголовніше. <gasps> Точно! В мене ж в гаражі було купа динаміту, але гараж гопніки охороняють. Йоу. Гопнік. Ай! Я думав, це все рівно нормально. На. Так. Добре. Ніби є. Тепер можна йти. Ні, я не можу ще йти. Ай, ще гопніки. Ай, перезарядочка. У мене патрон закінчився. Все, треба швидко заходити в гараж. Йоу, тут також! Що ви взагалі в моєму гаражі забули? Що? А! Блін, вони, походу, мій сейф з динамітом обікрали. Йой, що мені робити? Точно, у мене ж, здається, був динаміт ще в цьому в банку нашому. Добрий вечір, охоронці, мені треба терміново в банк. Так, вводимо пароль. 1, 2, 3, 4. Ой. Я не пам'ятаю вже, яка тут була моя поличка. О! Беремо динаміт, беремо запальничку. Зараз тупо все те місто взірву. Тільки перед цим треба скласти всю зброю, щоб вона не пропала. Так, от взагалі все-все-все складаємо. Може, пістолет візьму? Так, ще це все складаємо. Так, є. Все. Треба взірвати той тунель. Йдем.
Так. Пішли, пішли, пішли. Ой. Ні-ні. Так. Опа. Все є. Спускаємо. Що ти, бізнесмен? Ну, розказуй мені все. Спускаємось. Так. І закладаємо тут все динамітом. Ой, яким чином воно почало вже взірватися? Ой! Все, я все там зірвав. Ах. Добре, друзі. Це, звісно, круто, але в мене лишилася ще одна невиконана місія. А саме я хочу викрасти машину цього чувака. Тому що вона дуже крута, наскільки я знаю. Беремо ще патрони. Тому давай зараз швидко її викрадемо. <laughs> Щоб знав цей багач, як тут нові види зомбі взагалі робити. Добре. Швидко, швидко, швидко. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на. Сідай! Ні-ні-ні. Сідай. Сюди. Погнали! Йоу! Розганяйся, що ти так повільно їдеш. Якась погана в нього машина, якось повільно дуже їде. Ай! Ха-ха! Самі, в мене така крута броня, що вони самі в неї помирають. Що ця машина така повільна? Ау. Так. Їдемо, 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 їдемо. Ай-яй-яй, ні, моя супер броня! Так, все, габели їм. Чому ця машина така повільна? Я думаю, вона там швидкістю світла гасає. Йой. Ні-ні-ні. Віддайте мені мою броню і все, я вас не чіпаю. Я вас не чіпаю, ні, гопніки. Ви не вмієте двері. Фух, ви не вмієте двері відкривати. Боже, наскільки ж ви тупі. А, швидко. Моя броня, моя броня, моя броня. А, ні. Добре, друзі, думаю, будемо вже закінчувати. За кадром десь ту броню зберу. З вами був я, Alex_Minecraft, і всім па-па!